Привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяла, приготую дуже смачний дріжджовий пиріг з зеленню та сиром. Буде таке пухке тісто, багато сиру, ароматна зелень. Буду використовувати кріп та молодий зелений чесничок. Ще будемо використовувати якісь ароматні травки. Напевно, візьму італійські. Зверху змастимо оливковою олійкою та вершковим маслом розтопимо. Буде дуже смачно і ароматно. Ну, а я хочу нагадати, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Якщо готуєте за моїми рецептами, діліться зі своїми друзями, коментуйте і готуйте обов'язково, тому що всі рецепти провірені і дуже-дуже смачні. Розпочнемо! І для тіста нам знадобиться просіяне борошно, тепле молочко, сухі дріжджі, сіль. Тут у мене італійські трави, цукор, м'яке вершкове масло, яйця і зелень, кріп та чесничок. Я дрібненько його все вже нарізала. І нарізала сир ось такими шматочками, великими вірніше. Такий кожен шматочок ми будемо завертати з вами в тісто. Сир вибирайте, щоб був дуже ароматний, такий солоненький, можна моцарелу, можна сулугуні, абсолютно любий смачний сир. Перш за все, нам з вами потрібно активувати наші дріжджі, тому в стаканчик я відправляю сухі дріжджі, сюди добавлю 2 ложечки цукру, все розмішаю, наливаю тепленьке молоко, обов'язково кімнатної температури. Це дуже важливо, якщо будете наливати гаряче, то ваші дріжджі пропадуть. Тому наливаємо молочко, все розмішую я і поставлю, щоб була в мене шапочка, активувалися дріжджі, в тепле місце десь хвилин на 10-15. Тісто я буду готувати в комбайні, тому в чашу я відправляю цукор, сюди яйця, додаю сіль, ароматні травки відразу додаю в тісто, щоб воно було дуже-дуже ароматне. Все розмішаю і залишиться додати лише вершкове масло. І зачекаємо, поки активуються наші дріжджі. Так, ось така пінка, бачите, в нас вже виникла. Після того, як постояли дріжджі, виливаємо сюди наші дріжджі.
Додаю м'якеньке вершкове масло. Обов`язково потрібно пробудити наші дріжджі, щоб у вас з'явилась така шапочка. Все розмішуємо. Сюди додаємо з вами борошно і будемо замішувати тісто. Так, тісто я вже замісила. Тепер накриваю зверху полотенечком та поставлю на одну годинку в тепле місце. Так, друзі, тісто в мене вже гарно підійшло. Тепер я візьму борошно, викладу на робочу поверхню, трішки руки змащу і буду викладати своє тісто. Таке воно гарне, живеньке. Зараз ви все побачите. Ви лишень погляньте, яка краса в нас вийшла. Дуже борошном забивати його не потрібно. Трішечки і будемо трішки його обминати. Буквально трішечки. Так, і зараз буду показувати, що буду робити далі. Я взяла форму, простелила пергамент. Сюди буду викладати свої невеличкі булочки. Беремо, так, ще трішки руки, беремо шматочок тіста, будемо нарізати на однакові шматочки. Так, я взяла невеличкий ось такий шматочок, трошки роблю таким його кругленьким. Бачите, дуже легко працювати з ним. Так, потрібно трошки більше борошна, щоб воно не липло до рук. Коли тісто у вас таке живе, не забите борошном, тоді булочки будуть дуже пухкенькі. Тому якщо трішки десь береться за рукою, тягнеться, то нічого страшного. Так, далі беремо шматочок сиру і ось так його закриваємо. Підіймаємо наверх, гарно зверху защіпляємо, трішечки округлюємо. І ось такі кульки у нас з вами виходять. Викладаємо в нашу форму ось так, поодаль один від одного, і поки не заповнимо всю нашу форму. Всі кульки я вже сформувала і розклала в свою форму. Тепер знову відправляємо в тепле місце на розстойку десь хвилин на 40. Наш з вами пиріг вже гарненько підріс. Я включила розігріватися духовку на 180 градусів, буду випікати з режимом конвекція десь хвилин 20-25. 20 хвилин і наш пиріг вже готовий. Можна змащувати його олійкою, вершковим маслом та зеленню.
Що я вам хочу сказати, друзі? Обов'язково приготуйте, я вам просто рекомендую цей фантастичний пиріг, такий ароматний, завдяки тому, що ми з вами в тісто додавали італійські трави. Завжди використовую фірми Каміс, вони для мене смакують найбільше. Такий пухкенький, не забивала я його борошном, як я вам і казала. Сир смачний, так тягнеться до червоного, зеленого борщику приготуйте цю смакоту. Ваша родина вам скаже дякую не один раз. Так, ну а зараз спробую. Таке м'якесеньке, пухкеньке тісто. Аромат оливкової олії, вершкового масла, кріп, чесничок. Просто фантастика. Всім потрібно готувати. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Обов'язково побачимось і будемо готувати новий смаколик.